Вітаю всіх у моєму селі на Полтавщині. Влітку, хоч і випускала відео, але часу було обмаль і в них не ввійшло все, що вдалося зафільмувати на згадку про минуле літо. Отож, зараз осінь, маю трохи більше вільного часу і вирішила вам показати свої, точніше, частинку своїх квітників. Також буде Умка, трохи в кадрі, а здебільшого поза кадром голос його, і дещо з дикої природи на нашій садибі. Дуже подобаються отакі сонячні літні ранки. Навіть говорити нічого не хочеться, а просто слухати звуки природи. Щебетання птахів, дивитися на квіти. Частину лілейників біля хати я показала, у мене немає таких дорогих, все прості, а отаких дуже-дуже багато розвелося, тому посадила їх в садку. Тут, щоправда, такий затінок, але нічого, вони ростуть. Ось тут між деревами. Також тут у мене є ще отакий лілейник, тут один чи два кущі, здається. І такі лілії, але тут собача стежка. І вони, собаки, все повитоптували, бігають до сусідів, там у них є собака жіночого роду. Ну, ви ж самі розумієте. А це щілинка така малесенька, дупло у старій яблуні. Синичка знову пташенят вивела. Минулого року я відео окремо випускала. А це так буває, коли Умка з прив'язі зривається, він мене з ніг звалює, я не можу встояти, не можна його вловити. Але влітку скрізь квіти, рослини я не можу лишати його відв'язаним. А це в садку вже тут ось на майорцях гарні такі різнокольорові, почали розквітати, і зразу ж на них уже й метелики появилися. Дуже гарно квіти різнобарвні, яскраві, хоч і невибагливі, але гарні, і метелики. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і ось таке літо в моєму селі на Полтавщині.